Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом аджики. В цьому рецепті є так званий баланс смаків. Аджика в міру гостра, не пересолена, не кисла. Саме те, що потрібно. Перекрутіть перець, помідори, яблука, гострий перець і часник через м'ясорубку. Поставте на вогонь, доведіть до кипіння, проваріть 15 хвилин і відсідіть сік, так як це роблю я. Поставте ситечко і зберіть весь сік. Його можна потім використати для приготування супу чи гаспачо. Проваріть масу годину часу. Тоді до цієї маси додайте 4 столових ложки цукру, 1,5 столових ложки солі, 250 мл олії, в мене оливкова, і ще проваріть 30 хвилин. Тоді додайте 50 мл оцту. Доведіть до кипіння ще раз і розливайте у банки. Банки я простерилізувала, кришки прокип'ятила, аджику залила у банки, закрила кришками і накрила ковдрою до повного вистигання. Стерилізувати аджику не потрібно. Хай вам смакує, друзі, готуйте, пробуйте. Я думаю, що цей рецепт припаде вам до душі. До зустрічі на каналі Як варити і печи.